Тему, так само про гарячу, про схід і бойові дії там. А з нами на зв'язку Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода». На східному напрямку він перебуває. Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
Ярославе, якщо можна, трохи проясніть нам ситуацію, що зараз відбувається на сході, на Бахмутському напрямку, бо Генштаб повідомив зранку, що російські війська зараз основні свої зусилля зосередили якраз на наступі на Бахмутський напрямок.
Ну, так і є. У нас тут уже не перший місяць. Ви знаєте, що відбуваються дуже важкі зіткнення з ворогом. На сьогоднішній момент дуже загрозливим є напрямок від Соледару. Ну, що там приховувати, там ворог має деякий успіх, але хлопці ще борються за останні передмістя, ну, навіть не передмістя, а вулиці цього П Г Т. Ну, великого успіху вони там не добились. Не можна сказати, що тепер стратегічно вони перемагають. Ми все ж таки тримаємо Бахмутський напрямок, ще на півкольця чи кольця, ну, немає, до нього ще дуже далеко. Е, наш підрозділ тримає ворога з півдня, це Курдюмівка, Озерянівка, Кліщіївка. Ми як стоїмо, так і будемо стояти на межах, які нам ввірені. Це канал Сіверський Донець, Донбас, який поставляє воду якраз в Донецьк. Ну, навали, навали і навали, але артилерія працює вже менше. Осталась у них на озброєнні величезна кількість мінометів, які вони нам дуже дошкуляють, і особистої сили, які, якої стало, ну, в рази більше. Тобто в п'ять разів, там, я не знаю, в десять чи в двадцять разів. Це навали з, п'ят-, з груп від п'ятнадцяти до п'ятдесяти чоловік, які хвилеподібно накачуються на наші позиції, помирають. Ці недовоїни, захищаючись від куль, ложать тіла мертвих росіян як бруствер, захищаючись від куль, продовжують копати, вгризаються в нашу землю. Ну, у них немає зрозуміння, що таке людська, людське життя і цінність його, тому вони використовують все, щоб зайняти хоча б якісь там пів метра чи метр і ближче бути до Бахмуту. Бахмут для них, як і для нас на сьогоднішній момент, є фортецею, є знаковим місцем, більше політичним, більше таким менш стратегічним, але більш політизованим і, відповідно, більш знаковим. І вони за нього борються, хочуть його взяти, щоб контролювати вже напрямки на дві величезні агломерації. Це перша Лисичанська, друга Краматорськ, Слов'янськ, ну, відповідно, Дружківка і Константинівка.
А, Ярослава, як давно в них оце стало збільшення кількості живої сили? Я мала, маю на увазі про що? Там були певні кадрові ротації, так би мовити, в російському вищому військовому командуванні. Генералів поміняли, начальника генштабу і трошки посунули Пригожина. Це з цим пов'язано чи, ну, ви не вбачаєте такого зв'язку?
<clears throat> Ну, ми помітили, коли об'явили мобілізацію, буквально через десять діб, можливо, там п'ятнадцять, а в деяких випадках і тиждень, почали прибувати і здаватися в полон перші мобілізовані, як вони заявляють, з Московської області, Рязанської і інших областей Російської Федерації. Тобто це вже місяця як три, можливо, трошки більше, ми вже відчуваємо цю навалу непрофесійних воїнів, хоча й назвати і вагнерівців професійними не можна. Для нас вони е, недолугі воїни, тому що це найманці, заробітчани, це люди, які на крові, ну, на крові це вже звучить якось більш красиво, але е, які вбивством в дві тисячі двадцять другому на сусідній країні намагаються заробити, щоб сплатити за комуналку і за кредити. Це не те, що ганебно для росіян, це ганебно взагалі для будь-якої людини, яка називає себе чоловіком на сьогоднішній момент. Ну, вони цим не гребують, і тому для нас і вагнерівці не є воїнами, і тим паче ті, хто приїхали, у них дуже слабка екіпіровка, вони мерзнуть, у них зараз обмороження, вони відмовляються йти в атаку. Ну, а натомість вони отримують розстріли. Не раз вже ми від полонених чули, що їх просто розстрілюють за малейше неповиновення, либо там якісь криві слова, либо пропозицію десь в обхід піти, відмову йти в лобову атаку і так далі. Тобто, знаєте, якщо ви можете уявити все то страшне, що може зробити людина, чи в наркотичному, чи в п'яному угарі, чи взагалі якась низькоморальна, чи неінтелектуальна, все тут проявляється, воно все є у російських в лапках воїнів, все вони використовують, не гребують нічим, у них ніяких гальм немає, ніяких червоних рисок, все роблять для того, щоб тут остатися у нас в землі, в принципі, у них все виходить.
Ярослава, ну ви ж, у вас теж ж виникало це питання, коли ви бачите оцього а, росіянина, не до Вагнера чи мобілізованого. Ну от в тебе є автомат, так? За тобою ці заградотряди товариша Пригожина, Сталіна, Путіна чи когось там. Але ж в тебе є автомат. Ти ж можеш врятувати своє життя, просто розвернувши свою зброю в іншу сторону. Чого до них не доходить? Чи оце от покорність русского чоловіка?
Ну, у них, по-перше, немає солдатського братерства.
Да. У них немає солдатського братерства, вони один одного знають максимум там тиждень-два. Вони як, ну, ті вовки, які побрали, ну це, мабуть, я перебільшив, як ті собаки дикі, яких побрали з різних стай, кинули в одну, і вони один на одного гарчать, у них стирчить на хохолку їхнє пір'я, і вони бояться, що їх хтось здасть. Розумієте, один, якщо він там когось і вб'є, ну побіжить, він далеко не добіжить. У наших хлопців після Ірпеня, Бучі, після інших міст, після Харкова, Дніпра і так далі, у них нема ніякого жалю, вони не розбираються в сортах лайна і луплять всіх, і роблять всіх е, друшляк. Тому у них спастися на нашій території, вони теж розуміють, що мало шансів. У разі, що десь там в лісах заникатися, вони не знають нашої території. Ну, це дуже ускладнює те, що ви кажете, щоб вони повернули зброю. Щоб вони повернули зброю, вона була ефективна проти своїх командирів, і вагнерівців, і кадирівців. Це треба, щоб була організована група. Вони до кінця не вірили, що вони попадуть е, в таку переділку, як Україна, як війна. Ще позавчора вони працювали в місцевих офісах, можливо, школах і так далі. І зараз вони в театрі військових дій. Я думаю, будь-яка людина, яка в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році планувала поїхати кудись за кордон відпочити чи виховувати родину, яка, ну, так вийшло, що потрапила на війну, їй дуже важко зрозуміти, що відбувається. А тут ще треба зробити над собою такий моральний вчинок і вбити, ну, нібито своїх, щоб вижити. Їм треба об'єднуватися, треба спілкуватися. Я думаю, скоро ми будемо знати про подібні факти, просто зараз вони не висвітлюються. Я думаю, вони вже є масовими, як і масові здачі в полон. Просто про них ми ще, може, не знаємо, чи це не наступив час для огласки. Але я думаю, пройде ще деякий час, і нам буде думати вже треба буде не про військові дії, а коли, куди збирати ці отари заблудших овець, які не хочуть вмирати і побивали своїх офіцерів. Дай Бог, звісно.
А ви кажете, що стало менше артилерії, але дошкуляють мінометами. Можна говорити про якийсь снарядний голод у ворога, чи це якась там ситуативна історія?
А, ну, дійсно, артилерію, по-перше, у нас дуже влучно, ну, дуже влучно, і це прям радість для нас, коли ми чуємо виходи хаймарсів, коли ми чуємо виходи нашої артилерії. Вона тут працює на напрямку на Бахмутському дуже ефективно і дуже часто. Якщо порівнювати з Рубіжним і з Сєвєродонецьким взірця початку літа, кінця осені минулого року, то, звісно, артилерія у них, можна вважати, що закінчилася. Чи тієї навали, яка була, тобто у нас один контужений рахував там до п'ятисот попадань в двір поряд з нашими, з нашим ка ес пе було за годину, за годину. Тобто, ну, не вийти нікуди, все тряслося, ми думали, що все нас і похоронять під тим приміщенням, в якому ми були. Але зараз не можу сказати, що курорт, можна гуляти і нічого не боятися. Артилерія працює, інтенсивність значно менша, так як мінометний вогонь і міномети самі більш мобільні і менш замітні для наших очей, які постійно в небі, то вони їх пересувають, їх, я думаю, ще й величезна кількість просто. І постійні обстріли мінометні, і в цей же час, не після них, а в цей же час ідуть ці групи, про які я казав вище, які намагаються закріпитися за будь-яким горбочком, вирити окоп і лізуть, і лізуть, і лізуть. Ну, якщо ми думали раніше, там тижня три-чотири тому, що якщо ми будемо по сто п'ятдесят-двісті орків вбивати в день, то вони колись закінчаться. Ну, тепер ми вже видохнули, зрозуміли, що вони ніколи не закінчуються. Запасаємося боєприпасами, вже кожен воїн з собою тягає практично по двадцять, по тридцять магазинів з кулями, кулеметники просто обвішані вже тисячами патронів. Ну і готуємося в день їх вбивати вже і тисячами, тому що вони, мені здається, ніколи не закінчаться. Завтра всі очікують якогось виступу Путлера, він щось буде казати. Ну, я думаю, об'явить нам народну війну і всеобщу мобілізацію по всій Росії, і ще прибуде сюди п'ятсот тисяч, мільйон, ми не знаємо скільки, але будемо триматися, нічого, зброя у нас почищена, хлопці заряджені, всі мотивовані, все буде Україна, ми переможемо.
Дякую вам дуже, Ярославе, і за вашу роботу, і за цю розмову. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами на зв'язку і розповідав нам про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку. А далі з нами